На вулицях Бельгії можна зустріти дуже незвичайні автомобілі. І я про це кажу майже в кожному своєму сюжеті. Я намагалася зняти цю машинку з обох сторін, але ви зараз будете здивовані, мабуть, так як і я, тому що подивіться, хто керує цією машиною. Оце вони зажигають такі в цьому віці.
Ті, хто дивиться мій канал, знає, що мені дуже подобається щось таке несподіване, цікаве. Ось дивіться, які ялинки в Бельгії. Такі, знаєте, руки розставили в сторону. Бачите, вони зовсім на наші не схожі. <laughs> Як на мене, це щось таке. Дивіться. Ось таке. Ось ближче. Так здалеку ялинка, а близько це якась пальма. Дивіться самі.
Я одразу звернулася з питанням до своєї мами, яка розбирається в усіх рослинах, і вона сказала, що це араукарія. Ну, звичайно, я одразу загуглила і виявилося, що це дійсно хвойне дерево. Насправді, в житті, коли ти підходиш близько, це не схоже на хвою, це дуже схоже на алою, яку ще в народі кажуть столітник. Зблизька це такі масляністі товсті листочки, зовсім не гілочки.
Диво дивне. А величезне воно яке, подивіться, он будинок, дах. Оце дерево, ялинка пальма.
Розмір цієї ялинки порівняння з моєю 12-річною дитиною. І таких дерев тут в Бельгії дуже багато.
Це ще одна з незвичних для нас, українців, така штука в Бельгії, коли ти йдеш майже по трасі. Тобто на дорозі у них немає тротуарів, подивіться самі. І ось ми йдемо тут. Ось бачите? Ось тут йдемо, і ось тільки-тільки щось з'являється на кшталт тротуару. Але я впевнена, що це доріжка для велосипедистів. Ось ми довгий-довгий шлях йшли просто по дорозі поруч з машинами. У мене дитина каже, що це за машина? Це якийсь термінатор. Ні, Варя, це Бельгія. Зараз вона поїде, і я покажу їй ближче.
У них всі їздять на машинах і тому тротуарів немає, ви бачите? Оце велосипедна доріжка. Ти де хочеш, ти йди. Хоч прямо біля машин.
Ой.
І ми йдемо тупо по газону.
Нормально.
Що робити, я взагалі не знаю. Тому що, ну, от такі дороги у них. Не для тих, хто пішки ходить. Ось. Пропоную зараз дитині йти десь трішки збоку. Сподіваюсь, що нас не задавить ніхто. <laughs> І це не село, це місто. Дуже багато величезних магазинів довкола. Але все для машин. От, щоб ви розуміли, якого масштабу тут магазини. Як хочеш, так до них і добирайся. Бачите? Це величезні магазини, гіпермаркети. Ось цілий список їх. Але для людей, які ходять пішки, умов немає. І це дуже часто повсюди у Бельгії таке.
Я вам більше скажу, навіть виходячи з дому, ти просто не бачиш тротуару. Іде дорога для велосипедистів і для машин.
Подивіться, які бур'яни в Бельгії. Ось такі є шматочки натуральної природи. Дуже високі, дуже десь. Я не знаю, чи ви бачите ви у порівнянні з людьми, он деякі десь до 2 метрів сягають. Вище 1 метру майже всі. Є ті, що йому мій зріст. Оце такі будиночки у них, бачите, цікаві квартальчики, вони невеликі і вони всі такі правильно витриманої форми. І вітряки, і всюди вітряки напроти. Ось такі у них сучасні будиночки. Це такий райончик, квартальчик невеликий. Ну, видно, що відрізняється від української архітектури. В Україні теж дуже багато красивих будівель. Ось це звичайні квартири, звичайні апартаменти, як у них кажуть. Ось зняла трішечки з іншого ракурсу. І це не санаторій, не база відпочинку. Це їх звичайнісінькі апартаменти.
Такі у мене сусіди, подивіться, на які машини. Це те, що я кажу, тут кабріолет дуже популярна тема. І він завжди так віртуозно на ній їздить. Він здає задом і потім виїжджає отак само задом на величезній швидкості. Ось туди, бачите, і повертає праворуч. Оце в них звичайна деревня. Бачите, такі сучасні будиночки тут. Село. Звичайне село. Я тут зараз в гостях і прогулююсь, дивлюся, що тут є. Натуральна природа. Бачу лебедів. Вон вони. Це дуже красиво. Ось такий краєвид у звичайному бельгійському селі. Саме звичайне болото. Якщо тут впадеш, воно тебе засусе. Бачиш? Але гарно, правда? Подивись, отаті квітне. Квіточки. І ось.
І це місто мене надихнуло на коротенький музичний ролик.
Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, je ferai quoi, pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, je ferai quoi, un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, pa, pa, la, pa, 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 la. Ta, la, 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 Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons, l'amour, la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.